Готую кабачкові оладки. Спочатку натираю кабачок, солю його і залишаю на декілька хвилин, щоб кабачок пустив сік. А тепер віджимаю сік із кабачка, додаю перець, яйце і просіяне борошно. І тепер смажу оладки на невеликому вогні з двох сторін до золотистого кольору. Викладаю на паперові рушники, щоб прибрати лишню олію. Ну ось і все, кабачкові оладки готові. Виходять дуже смачними.